Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн уроки. Тема сьогоднішнього уроку – симфонічна казка, струнні інструменти, Прокоф'єв симфонічна казка, Петрик і Вовк. Продовжуємо та виконання і прослуховування Киця Кицюня. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Пригадайте, що ж таке тембр? Тембр – це стилістичне забарвлення голосу. Так, сопілкою, флейтою. Флейта у нас білі ж такі клавіші, так, у сопілочки немає. Помандруємо з вами надзвичайну симфонічну казку Петрик і Вовк. Кожен з персонажів за допомогою, зображений за допомогою музичного інструменту. Сиділа пташка цвірінькала. Це у нас з вами зображена флейта. У калюжі плавала качка. А, так, Петрик і Вовк, флейта. Так, і гобой, наша качка. Петрик помітив, як за пташкою крадеться кішка. Бери, гукнув хлопчик, і пташка миттю злетіла на дерево. Вийшов дідусь. Так, він що Петрик вийшов з двору, що буде, якщо з лісу прийде вовк. Так, отже, кішка в нас за допомогою кларнету, дідусь за допомогою фаготу і наш вовк за допомогою валторни. Сьогодні ми з вами будемо розучувати пісню «Зацвіла в долині червона калина». Давайте прочитаємо її текст.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, йдучи, співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, якого ж ми раю у Бога благаю. Так, ви зупиняєте відео та розучуєте наш текст. І е, проведіть спостереження, який же тембр голосів мають ваші домашні улюбленці. Так, стосовно нашого завдання. Ось ви прослуховуєте киця-кицюня, прослуховуєте, переглядаєте далі розспівка тут і там. Далі робот – це в нас фізкульт-хвилинка, щенячий патруль, у вас ритмічна вправа, та зацвіла в долині – це наша з вами пісенька, яку ми розучуємо. На все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня.